Вітаю всіх на моєму каналі Від Літа до Літа. В цьому відео хочу показати вам, як виглядає на кінець травня мій сад. Не дивлячись на те, що в нас ідуть постійно, регулярно дощі, квіти все рівно квітують. Я навіть не встигаю багато що в своєму саду робити, навіть траву кошу раз на тиждень. Тому хочу вам показати, як може виглядати сад, коли моя праця є непостійною і нерегулярною, і при тому, як виглядає сад. Як ви встигли побачити, на сьогоднішній день дуже активно починають розпускатися іриси. Це їхній час квітування. Я дуже боюся, що вони будуть погано квітувати через те, що регулярні дощі у нас ідуть, можна сказати, щодня. Інколи протягом всього дня, а інколи декілька разів протягом дня пускаються. І звісно, що при таких умовах квіти не встигають показати всю свою красу. Але разом з тим вони прилаштовуються і все рівно квітують. Аліуми теж чудово зараз почали квітувати, розпускаються. Здається, дощі, на відміну від ірисів, їм взагалі не заважають. Чудовим є те, що хоча б температура повітря є досить високою, вночі до плюс 14, а вдень біля 20 градусів. Ось як яскраво виглядає злак Red Baron. На сьогоднішній день існує велика кількість сортів ірисів, всі, на жаль, <laughs> неможливо висадити. Однак в моєму саду зростає ось таких декілька представників. Їхня гама кольорова мені подобається, і в цілому сад виглядає досить красиво та гармонійно. Також зараз у травні чудово, дуже красиво квітує гвоздика сиза. У мене зростає вона в білому кольорі. Пам'ятаю, як декілька років тому купувала її на ринку малесенькою такою гілочкою, і вона настільки чудово розростається, дуже компактно в ширину розростаються кущики, їх можна ділити. Саме це я і зробила в своєму саду, розділивши на декілька кущиків цю гвоздику по сухому струмку. І зараз всі вони вже так наросли і так рясно квітують, що це просто неймовірно, як на мене, чудове феєричне видовище. Дуже класно, що вона тримається завжди таким кущиком, не розвалюється всередині, не оголяється і тим самим цікаво і привабливо виглядає протягом всього сезону.
Я настільки полюбила цю гвоздику, що вирішила, що в моєму саду обов'язково має зростати вона ще й в іншому кольорі. А саме ось в такому рожевому відтінку. В схожому кольорі, але більше до фіолетового, в повному зараз розпуску знаходиться мій компактний кущик аліуму. Остеоспермум теж чудово продовжує квітувати в дощову погоду. Вона йому навіть подобається в якійсь мірі, листя таке міцне, зелене. Незабаром почнуть розпускатися мої троянди. В цьому році вони всі одночасно наливаються своїми бутонами і вже видно їхні майбутні кольорові забарвлення. Ось як зараз виглядає пухнастий плід коробочка сон трави, теж по-своєму декоративно виглядає, особливо на передньому плані клумби. А ось кущик неподалік іще повністю квітує, не дивлячись на дощову погоду. Нарешті моя катальпа вже починає активно розпускатися, починають зростати листочки. Спочатку вони такі в неї більш дрібні, а потім починають зростати і більшати. Брунера вже відквітовує. Звісно ж, прогулюючись по моєму травневому саду, не можу не показати вам мою феєрично яскраву огорожу із пухироплідників, свого роду візитна карточка мого саду. Незабаром пухироплідники будуть квітувати. Бачу багато майбутніх суцвіть. Також для того, щоб ця огорожа була дуже красивою і декоративною, її варто обов'язково регулярно підстригати. Я неодноразово розповідала про цю огорожу в своїх відео, однак, хто завітав вперше на мій канал, то скажу, при посадці такої огорожі з різних кольорів варто враховувати їх відстань не менше 80 см між кущиками. Також за проханням моїх підписників показую, як на сьогоднішній день виглядає моя ящірка, сформована із молодил. Ось таким чином змінюють молодила забарвлення, і ящірка, ніби хамелеон, змінюється також в своїх кольорах. Хвіст уже, правда, сховався туди під ялівці, тож, можливо, їх навіть трішки підстрижу. В цій зоні також зростають іриси, щоправда, не так рівномірно вони розпускаються, як на березі сухого струмка.
Також дуже гарно виглядає, як на мене, яскраво огорожа із спіреї Goldfire. Вона вся зараз планує квітувати, дуже багато суцвіть. Однак кущики виглядають дещо неохайно, тому я думаю, що збоку варто б трішечки її підстригти, аби сформувати красивіші контури. Соковита зелена огорожа із туї смарагд, дуже яскрава, теж мені подобається. А ось тут вже наріс великий кущ, досить таки, дельфініуму у насиченому такому синьому кольорі. Дуже красиво він квітує, поки що його не підв'язувала, але, знаючи, як було <laughs> з досвіду минулого року, все ж таки краще перестрахуватися і підв'язати його суцвіття, тому що в минулому році влітку їх розламало. Тож незабаром обов'язково зроблю йому опору. Також дуже красиві прирости має моя центральна ялина блакитна глаука. Вони ще будуть зростати, це лише початок їхнього зростання. Однак вони вже дуже красиві, привертають погляд, поки що м'якенькі на дотик і дуже пухнасті. Поки що я свою ялину не формую, не стрижу, вона зростає в абсолютно довільній формі, так як їй тут є місце поки що розростатися. Але це дуже вражаюче, настільки швидкими темпами щороку вона збільшується в своїх об'ємах, а ще нещодавно я її висаджувала зовсім крихіткою. Так, цікава погода в нас. То світить сонечко, то захмарено, то йде дощ. <laughs> Ось такі зміни протягом дня постійно відбуваються. Однак все рівно чудово, що вдалося познімати вам, як на сьогоднішній день виглядає мій садочок. Я знаю, що з'явились прихильники моєї ялиці бальзамічної. Мені писали, що вона дуже гарно виглядає, і це дійсно так. Вона чудова. До речі, коли її висаджувала маленькою, теж декілька років тому, то і прирости щороку вона давала невеличкі. Думала, боже, коли вона виросте. А зараз дивлюсь, що щороку після вкорінення прирости збільшуються вже більше 10 см в цьому році. Тож, думаю, і швидкість її зростання буде значно вищою. Дякую всім за увагу!